І мені ніколи не бачив жодний повний, я не маю допустити цього починатися, але хтось ходить не через лиш, но хто це істота? Це був перевертень, він іде за нічого, він іде за нічого. І я ніколи мушу знову допустити починати, але ж хто ж іде через ліс? Вони йдуть за ночами, вони є досить страшні, та вони йдуть за ночами, я сказав, це страшно. Вони за ночами йдете. Вони повномісті перетворюються на перевертні. У них чорні очі та швидкість та більше сила. Це дуже не дуже.